Друзі, привіт! Залежність Європейського Союзу і України, як вже майже частини Європейського Союзу, від автократичних режимів насправді суттєво більше, ніж просто залежність від російської нафти і газу. І сьогодні пропоную поговорити про одну з таких залежностей, а саме це залежність Європи від рідкоземельних матеріалів з Китаю. Я не знаю, чи знали ви чи ні, 98% рідкоземельних матеріалів Європа отримує з Китаю. Вдумайтеся, 98%. Або 80% всіх ресурсів Європа отримує з Китаю. Що таке рідкоземельні матеріали? Це ті матеріали, які використовуються, без яких неможливо виробництво електромобілів, сонячних панелей, вітрових турбін, які використовуються у виробництві напівпровідників, акумуляторів. Це нам всім відомий літій, всім нам відомий кобальт та інші елементи. І фактично, чим більше Європа позбавляється залежності від російського газу і нафти, роблячи цей відомий зелений перехід, тим більше вона потрапляє в залежність від китайських матеріалів. І на сьогоднішній день, якщо для прикладу ми подивимося з вами на земну кулю, то Китай не тільки у себе нарощував максимально видобуток, а він ще й такий самий видобуток нарощував в тих країнах, де є родовище цих матеріалів. Для прикладу, Демократична Республіка Конго, а 70% на сьогодні вона постачає кобальту в Європейський Союз. І якщо ви подивитесь, хто головний інвестор в Демократичну Республіку Конго і хто контролює там більшу частину цього видобутку, то ми там побачимо Китай. Урсула фон дер Ляєн сказала, що незабаром ці матеріали будуть важливіші за нафту і газ. Їх споживання до 2030 року зросте в 5 разів. Але якщо ми візьмемо, для прикладу, з вами той самий літій, то до 2030 року його споживання зросте в 30 разів, а до 2050 року в 60. І чим далі розвиваються всі ці електронні технології, чим далі розвивається зелений перехід, тим агресивніше і активніша конкуренція між країнами за ці ресурси. І тим більше можливості має така країна, для прикладу, як Китай, щоб шантажувати. Дуже хороший приклад шантажу, який використовує Китай саме за допомогою цих матеріалів, це приклад Японії 2010 року, коли китайське судно, як зазвичай, в японських водах китайські рибалки ловили рибу. Це те порушення, яке Китай вчиняє постійно по відношенню до багатьох країн, тобто він приходить в їх води, тобто на їх територію, і там виловлює рибу. Причому То як в таких масштабах, коли це одинокі рибалки, так і в промислових масштабах. І країни, відповідно, вони від цього страждають, тому що це їх ресурси, вони намагаються всіляко з цим боротися. От якраз Японія в рамках цієї боротьби заарештувала цього рибалку разом з судном за те, що він рибалив в японських водах. І у відповідь на це Китай просто на 2 місяці припинив постачання цих матеріалів до Японії. Зрозуміло, у Японії стало виробництво, тому що у тебе все насправді, все сучасне виробництво, воно все зав'язано на ці матеріали. І через 2 місяці Японія була вимушена фактично йти на поступки. Тому варіант того, що після того, як Путін позбавиться можливості цих шантажів, Китай почне шантажувати Європу цими матеріалами, вона дуже висока. Які є варіанти виходу? Варіант виходу номер один – видобувати вдома. І в Європі дійсно є великі родовища важливих цих матеріалів. Але, для прикладу, одне з найбільш відомих родовищ знаходиться в Швеції, воно знаходиться на території Натура 2000, тобто це територія, яка охороняється Європейським Союзом. На цій території знаходиться найглибше озеро і друге за величиною озеро в Швеції. І саме це озеро забезпечує 250 тисяч шведів водою. І ось для того, щоб там видобувати ці матеріали, зрозуміло, це відобразиться з одного боку на біорізноманітті, тобто природа цього регіону, та, яка сьогодні охороняється, та, куди приїжджають туристи, там, де живуть давним-давно місцеві мешканці, деякі не одне покоління, вона зазнає суттєвої шкоди, тому що це брудне виробництво, брудний видобуток, а ґрунтові води можуть бути заражені. Відповідно, місцеві мешканці, місцеві громадські проекти, вони виступають проти того, щоб там відкривалися шахти. І ось якщо ми візьмемо з вами будь-яку точку в Європі, де може бути організований цей видобуток, ми побачимо от якраз цей протест з боку місцевих мешканців. Але навіть якщо усунути історію з протестами, то для того, щоб цей видобуток налагодити, це роки. А Європі ці матеріали потрібні вже вчора. Тобто, якщо сьогодні, для прикладу, Китай припинить їх постачати, уявляєте собі, 95%. І 95% це не просто на ринку, де ти можеш піти в будь-яке місце і це купити. 95% це на ринку, де з одного боку зараз цей товар в дефіциті ресурс, тому що у всіх країн збільшується споживання, і вони все більше і більше за цими ресурсами полюють. А з іншого боку, це в світі, де значну частину видобутку цих ресурсів якраз контролюють ці автократичні режими. Другий варіант – переробка. Сьогодні, для прикладу, Швеція, вона достатньо активна в переробці. Переробка, звичайно, не забезпечить потреб Європейського Союзу, але бодай частково вона це може зробити. І, відповідно, будівництво потужності з переробки Свідоме відношення до відходів, знову ж таки, ми повертаємося до важливості сортування відходів, до важливості правильного обігу відходів, правильної роботи з ними. Це може допомогти на певний відсоток з цією залежністю впоратися. І третє – це зменшення споживання. Це, звичайно, лунає як знущання. Зменшити споживання газу, зменшити споживання нафти і зменшити споживання вугілля, і ще й зменшити споживання цих мінералів, матеріалів, які використовуються в товарах, які допомагають нам зменшити споживання нафти, газу і вугілля. Так, це складно. Але є ще інструменти. Для прикладу, все більше людей мають відмовлятися від власного транспорту, навіть електричного, і переходити на громадський транспорт. Це суттєво зменшить споживання акумуляторних батарей, відповідно, і всіх тих матеріалів, які в них знаходяться. І є ще низка методів. До чого я це все? До того, що насправді те протистояння та конкуренція, яка нас чекає, яка зараз розвивається вже активно, от ми вже бачимо її насправді початок, який офіційно, можна сказати, розпочався 24 лютого з того моменту, як Росія вторгнулася в Україну. Дехто говорить про те, що він розпочався в минулому році, коли Росія знищила український супутник в космосі, але все тільки починається. І не варто думати, що, позбувшись залежності від газу і нафти, ми вирішимо свої проблеми. Ні. Попереду у нас значні виклики і найближчий виклик, який чекає нас після всього цього викопного палива, це виклик саме з тими ресурсами, які ми у величезній кількості експортуємо з Китаю. Тому якраз тут може бути дуже корисна Україна, тому що частина цих ресурсів може видобуватися в Україні і пліткують ті люди, які розбираються в видобутку, і ті, які бачили результати нашої розвідки. Розвідки мається на увазі не правоохоронної, а розвідки родовищ окремо, яка проводилася, що у нас є дійсно хороші запаси, які могли б допомогти і нам, і Європі в певній частині впоратися з викликом. Тому ось так, з добрим ранком вас. Вибачте, що зранку з не дуже приємними історіями, але мені здається, це важлива і це цікава тема, про яку потрібно думати. З вами сьогодні ще поговоримо. Обнімаю, пока.